Доброго дня. Мене звати Дворак Микола, і це мій блог YouTube канал під назвою «Проект Президент України». Зараз я продивився деякі відео, в которому люди розказували про ймовірні сценарії продовження війни. Ну, там вони там типу різні. І фактично всі вважають, що вийти на границю 91 року неможливо. Типа, там, в основному всі сценарії сходяться до того, що типа, переговори, там, що ми віддамо і так далі. Але ніхто не розказує, що все-таки це можливо. Це реально можливо вийти на границю 91 року. Але єдиний шанс це зробити, це використати свої собственні ресурси, які є в Україні. Ми з вами вже побачили, вже скільки раз можна про це розказувати, що ми сподівалися, да, там, типу, на халяву, типу, нам дадуть все, і все буде окей, і нас все порішають. Тобто це такий собі совковий менталітет, який у нас залишився, при якому ми постійно думаємо, що хтось за нас рішить всі проблеми. І замість того, щоб подумати, а що ми самі можемо тут на місці зробити, і як вийти з ситуації, нам там треба то, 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 і як це тут зробити, і що можна зробити, ми постійно думаємо про те, що да, давайте за рахунок нам жалко самі мучитися, нам лень, там, нам треба себе обділити чимось і тому подобне. Давайте будемо розчитувати, що хтось нам допоможе, і нам не придеться себе обділяти чимось. Але, на жаль, це не виходить такий варіант. У нас залишається єдиний шанс на перемогу – це створити тут, в Україні, це вільну економіку з вільним громадським суспільством. І для того, щоб це зробити, нам не треба там створювати якийсь велосипед, вигадувати. Дійсно, це можна, чесно кажучи, я вважаю, що взагалі що можна це зробити доволі радикально, тим більше, що нам особо втрачати нема. Тобто, так чи інакше, або у нас буде стагнація непонятна яка, навіть якщо буде якісь перемир'я, ще щось там і так далі, тому подобне, або ми зробимо радикальні речі для свободи, і наші громадяни, які вже показали, що вони можуть творити героїчні речі на фронті, на війні, можуть нам так само доказати, що вони можуть творити героїчні речі і в бізнесі, і в снабженні армії. Вони навіть зараз, не використовуючи свої особисті ресурси, і, так говориться, навіть вопреки ситуації, яка у нас створена, где куча всяких перепон, і декого і сажають за те, що он там намагається якусь озброєння робити, там, ну, хоч є ситуації, ну, потому что у нас такі правила. То есть, что ты пытаешься что-то зробити з озброєнням, тебя могут просто посадити. Ну, і поэтому це дуже важко. То есть, поэтому ми можемо це робити, але треба Устранити це діло. Не треба щось видумати, не треба. Просто треба дати людям свободу, свободу реалізувати свої бажання для перемоги. І вони знайдуть і гроші, вони знайдуть обладнання, вони знайдуть, створять необхідне оборудование, вони будуть більше заробляти, виділять всі необхідні ресурси для створення додаткових воєнних заграждень і тому подобного. Все це буде зроблено. Тобто, просто буде в більшому масштабі. Якщо у людей буде більше грошей, то вони в більшому масштабі зможуть це зробити. І при этом, якщо буде тут свобода, то багато хто з людей повернеться. Тому що деякі райони, допустим, громади, які отримують повну свободу, коли всі чиновники, які в них, вони будуть обирати їх самі. Тобто вони будуть залежати лише від них, вони зможуть самі збирати податки, вони самі можуть зібратися і вирішити, що у нас є гроші, давайте будемо більше, давайте створимо ПВО, давайте защитим з неба свою громаду, давайте это дасть нам можливість, во-первых, свободно жити, по-друге, сюди підтягнуться, у нас є якісь гроші, там, допустим, ну, там з чогось, я не знаю, там, з чого у них є гроші. Ми створюємо своє ПВО і підтягуємо сюди якусь промисловість. У нас багато територій, у нас можна окремо від людей збудувати якісь військові, то есть промислові об'єкти, у нас там какие-то горы, там где-то еще можно где-то еще какие-то використати, можно просто в землю закопать, сверху бетоном накрыть в ограде. У нас есть где бетон вироблять и тому подобное. То есть все это дело буде реалізовано виробництво і буде героїчне, буде таке, що ми навіть самі не очікували. Буде так само, як нам казали, а там що там ми там зробимо, які там за 3 дня нас візьмуть і все, і там ми не утримаємося. Ну ладно, хай там ще пару недель, блин. Вот так само буде і з виробництвом. Ви самі побачите, як получится такі речі будуть появляться, яких просто-напросто даже не розраховували. І в такій кількості буде штампуватися і дрони, і всі інші, і так далі. Що наш ворог просто офігеє, чесно кажучи. У нас, як говориться, звичайне свободне суспільство буде снабжати армію краще, ніж держава і західні допомоги. Чисто напрямую з волонтерським всяким рухом. Только просто дайте людям свободу. Продумайте всякі інші варіанти. І все, то есть свобода. Я не буду говорить про... Можна будь-які питання рішити, але всі рішення будь-яких питань має спочатку сказати, що має бути свобода, свобода вибору. Хто найдутся люди, когда есть свобода выбора, то есть найдутся люди, которые сделают те или иные речи. Потому что все мы с вами розуміємо, что там, где диктатура, там, где что-то пытаются примусово кого-то зробити, воно, звичайно, не виходить просто-напросто. Не може людина нормально працювати, як говориться, під примусом. Не може.
Поэтому единственный спосіб нам перемогти – это створити свободне суспільство з свободною риночною економікою. І этот канал именно про це. І якщо ми дійдемо до виборів, то я не проти, то есть я за, только я сподіваюся, що до этого не дійде, що будуть якісь вибори, якісь зміни, і з'явиться якась більш професійна людина, яка це візьме, це реалізує, я тільки буду за, ну, а може так получиться, що ні. Що у нас в основному всі, хто близько знаходиться там наверху, у них свої проблеми, вони не хочуть це міняти, або вони, як говориться, мозги повністю зіпсовані совком, вони реально вважають, що можна щось добитися під примусом, вони реально вважають, що не можна строить риночну економіку, що всі українці як малі діти, да, дай їм зброю, вони друга перестріляють, дай їм можливість торгувати, вони там поставят ціни в тисячу раз и всех разорят и обанкротят, и что підприємці, и все это бандиты одни, вот только вот наши чиновники, вони все порешают. Чиновники у нас все, то есть, как говорится, ангелы с неба спустились, и святые, и, конечно, даже они все будут делать. Не то, что там какие-то люди, которые хотят только думать про себя, чиновники у нас ангелы. Чиновники такі самі люди, як і ми. Поэтому і виходить та сама ерунда. Ну а ж люди, знаєте, що таке люди взагалі? Люди — це ті, хто в першу чергу думають про свою родину і про себе. Якщо ви ж тоже не будете отдавать свою последнюю рубашку, когда у вас там жена и ребенок, там, и, как говорится, и что он хочет, там, так далее. Может, там занадто багато, что-то хотят. Ну, а чё бы нет, блин. Встаньте вы на их место, подивимося, блин. Тут тоже дивишься, куча вариантов. Вот люди на ровном месте кажут: а, это не моє, это державне, блин. А при этом рассказывают про коррупцию чиновникам. Тут на месте не готовы, типа, по-хайськи относятся к державному, не розуміють, що це не державне, це їхнє, це їх сплачено з їхніх податків. І ще потім хають чиновників. Сначала с собой разберитесь. Система тут дуже простая фактично. Идет, еще раз повторю, самое простое решение, как говорится, сброса коррупции, то есть проблем с коррупцией, это розділення власті. Это коли, ну, фактично на цьому дехто навіть виграє. Якщо у нас є чиновники-ангели, которые у нас є люди, які дійсно при власті, вони хочуть щось робити корисне, але розуміють, що ця система їм просто не дає це робити, то вони отримують таку можливість, тому що вони будуть підпорядковуватися кожній своїй громаді, будуть в своїй громаді реалізовувати свої ж бажання допомагати людям.
Притом кожна маленька громада, їм легше буде реалізувати свої починання. Ніхто не буде над ними сидіти, їм там зверху указувати. Вони будуть відповідати тільки перед тими людьми, які їх обрали. Напрямую своєї маленької громади. Три села, там чиновники, місто, там свої чиновники, область, да, буде делегувати кожна громада в область своїх представителей. То есть фактично ті всі, хто зараз є при власті, так як їх раніше обирали, так їх і будуть обирати. Ну, появиться ще більше обраних особ, появляться начальники поліції, типа прокурори, судьи, которые будут обираться. Ну, яка проблема? Мы тоже поважаємо своїх суддів, своїх прокурорів, вони там гарно все працюють. Тому що прокурор — це ж не та погана людина, яка там думає, та хороша людина, це адвокат громади фактично. Тобто у громади є свій адвокат, який юридично захищає інтереси громади. От це і є прокурор. Коли знаходиться преступник, або там якась компанія, або ще хтось питається, що щось зробити погано для громади, прокурор відкриває справу, віддає її судді, і происходит суд над теми поганими людьми, там, или там фірмою, или ще чимось, які робить какую-то шкоду для громади. Вот это и есть прокурор. Он стоїть на захисті громади. І він в цього превратиться. То есть все це всі на плюс. Поліція стане незалежною, то есть поліція стане підпорядковуватися тільки, как говорится, своїй громаді. І буде як в кіно. Приехал какой-то там непонятно кто в какое-то село, а шериф послал его на три буквы, сказал: «Что ты тут делаешь, тут наше это. Ты тут не имеешь никакой юрисдикции». И все, вот так оно и будет. И все будут счастливы, и полиция будет счастлива, и чиновники будут счастливы, потому что все отримують свободу. Підприємці теж отримують свободу. Вони будуть, то есть у них не буде обмежень ніяких по фантазіям, як і що їм виробляти і яким чином. Все, что угодно виробляй, главное, сплати какие-то маленькие, маленькие податки и вперед, блин. Вози, что хочешь, блин, и так далее и тому подобное. То есть можно сделать настолько радикально, что просто хана. У нас будут в кожном гараже вироблять какое-то озброєння. Да, кто там боится, там чего-то. Ну, вибачте, нам треба виграти війну, бо нас не буде. Ну, не стане нас. Ви самі розумієте, як тільки буде якесь перемир'я, сразу же кто-то смоється звідси. Останется только вы, кто какое-то там бабло має на этом, но его тоже долго не будет. Вы думаете, закінчиться війна, перемир'я, що вас будуть вкладати? Може, деякий час будуть что-то там, это, блин, ну, настолько долго, до следующей війни. І ви там встигнете потім опять смыться, когда буде наступна війна. Нам треба перемогти, нам треба реалізувати цю вільну економіку.
Ми не тільки створимо, ви всі станете багатше. Ми не тільки переможемо в цій війні, ми всі станемо багатше. То, що ви зараз заробляєте, стане копійками, блин. Реальними копійками, блин. Ми можемо, у нас нема теж обмежень. Якщо ми додавимо Росію, нас зникне, ми будемо самою сильною військовою державою в Європі. Ми можемо по виробництву зброї стати там второю країною в світі. Аби тільки захотеть, аби тільки дати людям ту свободу. І все. Не треба нічого створити, просто дати людям свободу, просто убрати обмеження і дати людям свободу, зробити нову конституцію, яка створить нову градацію в суспільстві дасть свободу громадам, дасть свободу людям, дасть свободу бізнесу. Все. Далі вже люди самі все зроблять. Вони роблять зараз, а маючи повну свободу, зроблять фантастичні речі просто. Давайте це допоможемо це реалізувати. Якщо вам хочеться робити зміни, підпишіться. Якщо вам цікаво, чим це все закінчиться, підпишіться. Підпишіться, і це допоможе реалізації цього плану. Гірше не буде. Від того, що тут ми зможемо жити як в Америці, і навіть краще, ніж як в Америці. Ми будемо мати свободи більше, ніж в Америці. Гірше нам не буде. Давай. Допоможіть самі собі, в першу чергу.